Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо чоловічий хронограф від американського бренду GUESS. Підпишіться на канал, щоб не пропустити наступні відеоогляди. Відомий фешн-бренд в своєму асортименті має не тільки сумки і джинси, а й випускає годинники. Сьогодні на огляді представник з чоловічої колекції GUESS Hudson. Циферблат синього кольору з різними типами гільоше. Індикація у вигляді сріблястих прямокутних міток, дванадцять та шість годин у вигляді римських цифр. Біля годинних індексів арабськими цифрами зазначено хвилини. Між годинними мітками розміщуються хвилинні мітки у вигляді кружечків. Запустимо хронограф. На верхньому лічильнику десяті долі секунди. Стрілка робить один оберт за дві секунди. Знизу лічильник секунд, зліва хвилин. Логотип GUESS знаходиться справа по центру. Циферблат захищає мінеральне скло. Корпус із нержавіючої сталі. Діаметр сорок чотири міліметри. Безель має дзеркальне полірування. На вушках сатинування. Комплектується сталевим браслетом. Застібка з кнопками. На задній кришці зазначено характеристики моделі. Ціна сто сімдесят євро. Хочу зазначити, що зараз великі знижки на годинники цього бренду, і ця модель не виключення. Тож шукайте посилання в описі до відео або завітайте в наш магазин у місті Кропивницький. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. До нових зустрічей!